Заблокуйте мені карту, бо я потрачу всі гроші на аліекспрес. З якої починаємо? З цієї? Чи з цієї? А ну, давайте з цієї. Хопа, що це таке? О, друзі, це класна штука. Ви просили, Петрович, жируть комарики? Будь ласка, замовив, щоб вас не жерли комарики. Так. Вмикаємо і дивимося, як воно працює. Так, світяться у нас діоди синеньким. І що? І працює кулер. І все? І нікого струмом не буде вбивати? Що це за якась дішманська така китайська хрінь, бляха, криво вилита. І чомусь мені здається, друзі, знаєте, що я починаю розуміти? Я починаю розуміти, що я <laughs> просто витратив гроші на якусь непотрібну херню. п'ять ват. Офігеть. Коротше, що я зрозумів? Залітає сюди комарик на світло, його по типу має втягнути кулер. Потім він падає всередину ось цю дечку, і звідси він собі через ось ці отвори вилізає і знову вас кусає. <laughs> Або знову залітає і по другому кругу, <laughs> якщо йому сподобалося з першого разу. Ну, якась херня. Звісно, що я перевірю, чи воно працює, але мені здається, що це повна якась херня, яку ви однозначно не будете брати. І їдемо далі. Що це у нас таке? Знову якісь кулери. І коробочка так пом'ята. Йо-моє, як пом'яли коробку. Охреніть. Я так думаю, що ця штука... І випав пульт. Я так думаю... І... Я так думаю, що ця штука, вона прийшла зламана. Ану. Ніби ціленька прийшла. Я просто в шоці. Наскільки пом'ята коробка. Так, що це таке, друзі? Це світильник. Світильник з вентилятором, кому там жарко. Можете собі, <laughs> можете собі такий чи там біля ліжка десь вкрутити і все, якщо вам літом жарко і треба, щоб щось світило. Ну, якийсь такий дішманський, бляха. Що це таке китайці наробили? Ну, давайте перевіримо, чи працює. Тим паче, дивіться, який пультик дали. Напевно, ще й з батареючками. Закручуємо в патрончик. Хопа. Ніфіга собі. Ніфіга собі лампа блогера, бляха, з цим. Як воно? З кулером. І тим паче він настільки круто дує. Офігеть, правда, трохи шумний. Ну не настільки, прикольно. Так, а що пультиком можна? Пультиком можна вимкнути абсолютно все. А ну, світло окремо вмикається? Ні. Вмикаєте світло. Далі лампу можна вимкнути. Ну, кулер просто реально круто. В таку жару, ось реально, ні більше, ні менше. Хоча я так думаю, що кулер можна змінити.
Да, можна сповільнити його. Тобто ось режим кулера. Можна трошечки сильніше. І можна на максимум. Офігеть, три роботи, три режими роботи кулера, і тим паче можна виставити на... Де воно той фокус? На годину, дві, три, на годину, дві, чотири. Тобто ставите собі таймер, і він через годину вимкнеться. Офігеть. Дивіться функції лампи. Вмикаєте. Тут може бути теплий, може бути теплий з холодним і може бути холодний. Також ось тут ви можете додати яскравість. Яскравість тут просто нереальна. Просто нереально світить. Дивіться. Офігеть, я просто в шоці. Тим паче, ось тут ви можете собі змінити колір. Тобто поступово він може перейти в жовтий теплий. Або поступово перейти в дуже холодний колір. <laughs> Я просто в шоці за такі кошти. Тим паче, тут нічний режим можна собі поставити, якщо вам там дуже сильно воно ліпить. Тут можна вимкнути взагалі. Можна вімкнути. Вімкнули світло, вимкнули. Прикольно, прикольно. Тим паче, вентилятор. Вмикаєте ось тут собі, і він фігачить. Різні режими собі поставили, і він працює. Офігеть. Лампу вимкнули, вимкнули, вентилятор вимкнули, вимкнули. Ну, прикольна штука. Десь я вам потім скажу, скільки коштує. Реально вартує коштів. На літо дуже круто. Десь собі біля там столика, біля ліжка поставили і все. Максимальна яскравість в темному приміщенні. Дивіться. Лупашить так, звісно, що на відео ви не відчуєте різниці, але вживу я відчуваю реально дуже круто. Я так думаю, для майстрів, хто там шліфує собі стіни, вмикаєте кулера, берете усю лампу, заодно і будете здувати пил зі стіни. Круто, реально круто. Наступна посилочка також лампа, але ця лампа має знищувати ваших комариків. Так, що у нас там? шість тисяч п'ятсот кельвінів, скільки ватт невідомо. Давайте вкрутимо і подивимося, як воно працює. Так, ну працює, світиться лампа і світиться ось тут синеньким, щоб приманювати комах. Я так розумію, да. По типу вимкнули, включили, світиться все разом. Вимкнули, включили, світиться суто тільки ось ці діодики, які будуть приманювати комах, і їх там буде вбивати струмом, і звідси вони просто так будуть собі випадати. Чи ефективна ця штука, невідомо, потім перевірю вам і скажу. Глянемо велику посилочку, що там таке прийшло. А що це таке прийшло? Що це таке прийшло?
Ой, тут дві посилочки в одній прийшло, уявляєте? Так, а що це таке прийшло? Ага, друзі, це прийшла маска. Офігеть, це прийшла маска. В Петровича такого ніколи не було. Я перший раз це купую на аліекспрес. Ну і взагалі в мене такої штуки ніколи не було. Я хочу хоча б спробувати. Дивіться, яка масочка. Офігеть. Офігеть, яка масочка. Тим паче, ось тут наклеєна плівка, напевно, щоб скло не подряпалося. Офігеть. Коротше, це вже десь я піду на ставочок, буду з нею плавати. Я вам скажу, чи дійсно крута маска, чи можна таке брати. В принципі, коштує вона там смішні гроші. Десь в кінці відео я вам скажу. Тим паче, дивіться, маска з кріпленням для екшн камери. Так, вставляється ця штука ось тако. Опа! На гумі все. Ось це таке воно. Якась тканина така з гумою. Прикольна. Так, а що там всередині? Я так думаю, тут поплавок, щоб не втягнуло воду. Хоча досвіду в мене немає з такими штуками. Сюди буде виходити повітря. Ну, прикольно, по типу ніби прикольно. Офігеть, це все гума, я надіюся, що буде воно прилягати ідеально щільно. І тим паче в нас є сіточка ось така, щоб носити. І вуха дали ось такі затички і додаткову гуму. Офігеть, коротше, потім перевірю вам і скажу, як вона працює. Наступна посилочка, яка була всередині цієї посилочки. Ну, по відчуттях я вже розумію, що це. Замовив собі ось такі капці. Ану, по типу, ніби на літо. Ану, бляха, прикольні. Якби ще вгадати з моїм розміром. Дивіться, які прикольні. Під сіточку на літо підошва піна, така пінка. Устілок, що там? Дивіться, яка, як наскільки круто прошиті вони. Тут підошва ось така вона заармована. Тут устілок він в дірочках дихаючий. Бляха, на вигляд, ну реально класні. Тим паче за таку ціну, як вони коштують на Аліекспресі, просто смішні гроші. Проклеєні, прошиті. Просто ідеально. Ідеально. Зараз будемо міряти, друзі.
Дивіться, наскільки круте взуття. Ну просто нереально круте. І виглядає на нозі, і підійшло ідеально по розміру. Офігеть! Дихаючі на літо, супер класні. Ось можете подивитися, як виглядає в відображенні.
Офігеть, ну реально класно. Та все, тепер Петрович буде самим моднявим в місті Хмельницькому.
Вдихнули китайського повітря і розпаковуємо далі. Що це таке? Що це таке? Так, друзі, це також такий засіб від комарів, мишей і тарганів. А ну, що це воно таке? По типу якимось ультразвуком воно має відганяти ваших комариків. Я так думаю, що це якась повна фігня. Но я все ж таки піду в ліс, візьму павербанка і не дай Бог мене будуть жерти комарі. То я вам, китайці, я не знаю, що я вам зроблю і які я вам відгуки понаписую. Не знаю, як воно працює. Ну, зараз ми дізнаємося, не відходячи, як то кажуть, одним кадром. А ну, ну, щось там по типу, щось там, я не знаю, щось працює в динаміку, якийсь звук. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Хо-хо, друзі! <laughs> Знаєте, що це таке? А це самий менший телефон, який може бути. Самий менший? Напевно, не самий менший, я неправильно сказав. Самий дешевий телефон, який може бути. А чому я не можу пломбу зрізати? Оп. Так, самий дешевий телефон. Скільки він коштує? Він коштує триста гривень. <laughs> Уявляєте, триста гривень. Так, це наклеючка, да? Це наклеючка. Ну, коротше, десь на нього навіть з камерою, з динаміком, десь там на нього, як завжди, навіть такий з ліхтариком, портативненький. Десь там на нього вийде повноцінний огляд, і ви вже будете бачити. Телефон коштує триста гривень. І остання посилочка, яку відкривали на митниці і дивилися її вже, тому що видно, що вона вже розпакована. А відкривали її чому? Правильно, друзі. Бо то, що тут зброя. Вони думали, що це зброя, а це... Ого, який мішечок китайці дали. Дивіться. Буде Петрович мати куди сміття збирати. А це пістолет, друзі. Но пістолет не звичайний, а пістолет водяний для діток на літо. Акумуляторний, суперкласний. <laughs> Офігеть, який пістолет. Так, що у нас в комплекті є? В комплекті у нас зарядний кабель, викрутка і все. Що показано? Ось берете, запихаєте в відро. Ось тако покажу вам. Запихаєте в відро, він з відра втягує воду. І потім собі ви починаєте так, ну, тух-тух і стріляєте. Так, як воно працює? Зараз я вам все покажу. Щоб зарядити пістолета, треба відкрутити гвинтик. І ось там вийняти акумуляторну батарею. Дивіться, ну така. В такому навіть кейсі. А що там пише по амперах, міліамперах?
п'ятсот міліампер. Я надіюся, що тих п'ятсот міліампер нам вистачить, щоб погратися. Так, на ну давайте глянемо, як він працює. Запихаємо, вставляємо. Ого! Зараз будемо тестити. Набрав в кружку воду, заодно перевіримо, скільки потрібно в пістолет воду. Ось цю сторону, якщо тиснем, працює насос, в цю сторону стріляє. Давайте, пробуємо. Води взяв реально фігню. Так, у нас ось тут є клапан. Якщо у нас вже перебір води, звідси просто воно бризкає і показує тим, що у нас абсолютно майже повний бачок. Ось, показує рівень водички, бачите? Ось так. І давайте виходимо на вулицю і будемо зараз пробувати. Будемо стріляти в гаражі, щоб люди не подумали, що я в дитинство вдарився. Ну, фігачить, я вам скажу. Дуже круто. Офігеть. Лупашить так, як має бути. Реально лупашить. Дивіться, зблизька. Можна стріляти по одному, а можна чергою. І струмень води, ну, реально потужний. Давайте почнемо, що скільки коштує. Я коли подивився ціну на ось це взуття, то я просто охренів, м'яко кажучи. Вони коштують двісті гривень. <laughs> Уявляєте, я їх купив за двісті гривень. Просто халява. Настільки зручні, м'які, комфортні. Охренеть, буду собі ходити і кайфувати за двісті гривень. Ти ось піди десь в Хмельницькому чи на ринку, купи ось таке взуття за двісті гривень. Дай Боже здоров'я китайцям, що вони є і дають нам халяву. Так, ось ця фішка коштує сімдесят гривень. Далі, маска. По типу крута маска, триста гривень. Йди в нас купи маску за триста гривень. Хір ти що купиш. Далі. Ось ця така лампа з вентилятором шістсот п'ятдесят гривень. Також у нас за такі гроші ти не купиш. Ну реально класна лампа. Поцепив собі, ось, бачите, поцепив собі і кайфуєш. Так, далі. Лампочка сто гривень. Ну то таке, телефон триста гривень вже казав. Так, ось ця хрінь, яка, напевно, що не працює, сто п'ятдесят гривень. Так, і пістолет коштує п'ятсот гривень. Я думаю, що син мій просто буде щасливий, <laughs> буде найщасливіша дитина цього літа. Звісно, якщо не поламає. Так що, друзі, якщо сподобалася ось така розпаковочка, як завжди, там пишіть якісь свої побажання, щось замовлю для вас, щось вам ще покажу, ставите великі вподобайочки і всім до побачення.